Третя стратегія, наприклад, а давайте проголосуємо через Дію. Що вони для цього роблять? Вони для того, щоб голосувати через Дію, вони свідомо зараз забороняють Центральній виборчій комісії працювати зі списками виборців. І у нас немає списків виборців, а ми маємо скільки? 3 чи 4 мільйона внутрішньо переміщених осіб всередині країни, які не проживають в своїй місцевості. Це там і умовно з окупованих територій, але і, наприклад, з неокупованого Харкова, з неокупованих Сум, там з 20-кілометрової зони. Та дуже багато людей, які виїхали і десь живуть не там. От, і їх ніде не переписують в списках, цих списків немає, і потім вони скажуть, ну так стоп, відміняє військовий стан, а у нас списків немає, давайте через Дію. Ну давайте через Дію. Зараз внесемо зміни в закон чи виборчий кодекс, там, чи спеціальний закон. Один разочок проголосуємо через Дію. Я проти. Я проти, тому що я думаю, що тут можуть бути фальсифікації, я в них, як джентльмен, не вірю. Але таку стратегію, це вже третя стратегія, да, яку ми бачимо. Знову ж, а як ви збираєтесь зробити, щоб у нас 4 мільйона ті, що за кордоном проголосували? ХЗ. От, теж не готові, теж вони будуть казати, а давайте через Дію. Так, окей, залишаємо цю стратегію. Тепер беремо ще четверту стратегію, яка базується на оцих же ж опитуваннях. Да? На опитуваннях. Ті опитування, які показували, є абсолютно ліві, але є там приблизне опитування, де чомусь забули Арестовича показати, хоча, ну, мені цікаво було б Арестович, я думаю, що він має власну електоральну базу, умовного Арестовича, вона пересікається трошки з Бойком, трошки з Разумковим, але трошки. І це у Арестовича електоральна база – це ті, які вважають, що Путін, звісно, козел, але ж с русскими надо дружить, Пушкин наше все, Булгакова отменять нельзя, Чехов вообще там чуть ли не наполовину украинец, поэтому музей Булгакова не трогаем, все памятники Пушкину на месте стоять.
Но при чем же Пушкин?
І на цьому він, ну, захоче принаймні 5% бар'єр перескочити. Хоча у нього ж є Бойко, і тут вони ж на одному полі будуть грати. Я умовно оцінюю таку електоральну групу в 10-15%. Частково до них заходить і Разумков, але Разумков просто більше гратиме в сторону, він буде відтворювати соціалістичну партію. Тобто у нас комунізм, від слова комунізм всі здригаються, да, але соціалізм якби з Лицом, ну, то есть здоровый популизм, що держава мусить каждому, блин, дать чего-то и много всего. На цьому буде грати Разумков, плюс там трошки заграватиме і електорат півдня і сходу, їм треба ділити на троїх. Ну, та й частково і центр, тому що у нас і в Сумській області у популістів соціальна база, в Полтавській дуже, дуже глибока. Ми згадаємо, що в Сумській області колись Мороз виграв в 99-му році в першому турі. Хто забув. І в Полтавській, до речі, теж. Ну, не в Полтавській не виграв, верні, Полтавський виграв Мороз, а тут виграла Вітренчиха. Але, ну, щоб ми розуміли, що соціалізм тут аж бігом. От, і маючи такі рейтинги, вони четверту стратегію, яку обов'язково вони будуть відпрацьовувати. Ага, вони бачать, що в Залужного рейтинг найвищий. Що треба зробити? Залужного переманить до себе. І тому Єрмак, коли він повертався з Сполучених Штатів, він залетів в Лондон, там зібрав якийсь там міжсобойчик, непонятно, не афішувалося, кого зібрали, ще що зібрали. Але я думаю, що основа основ вони зібрали когось, щоб було, щоб картинку показати. Можливо, ти бачила, Аня, там, типа, де Єрмак сидить поруч з генералом, і в генерала такий вигляд, що він дивиться там на того Єрмака, як солдат на бой. От, і, ну, таке цікава, в общем, фотка. Я думаю, що основне, що хотів Єрмак, це сказати Залужному: переходь до нас. Тут вони, звичайно, дуже наївні. Чому? Тому що вони чомусь впевнені, що стоїть їм запропонувати прийти в команду, як всі там побіжуть на перегонки. Да? От я, наприклад, вони ж думають, що Бобиренко чому на них гонять? Не тому, що там, що для мене, ну, популісти, нарциси, противні, там, що я голосував за армія, мова, віра, там, типа, що мені, хоч я сам колишній кавенщик, що, ну, не заходить мені. Ну, то есть, я б там, навіть якби вони мене просили, не пішов до них. Но вони думають, що я на них гоню, то що в команду не взяли, обиделся, сука, обиделся, и поэтому. А если сказать: Витек, иди к нам, и я там должен, як тибдинський конь, побігти до них і сказати: ой, я щаслив. Так само, ну, я не шучу, то що нарциси так і думають, вони там вся ж команда, вони ж друга друга зарядилися, як зомбі, да? Тобто, якщо один нарцис, вони всі думають, що вони неповторимі. Вони ж дійсно щиро вірять, що вони найвеличніші, що вони врятували Україну, що вони там, вони не заважають, що вони перемагають, а там, якщо не виходить у когось, то це там у волонтерів не виходить, у ЗСУ не виходить, а у них все чітко.
І тому вони на повному серйозі думають, що зараз Єрмак приїде до Залужного і скаже: Валерій Федорович, так перестань обіжатися, ну подумаєш, там 9 лютого, ну трошки зняли, ну з ким не буває, ну зараз там ми там, типа, не держи обіду, йди до нас, ми тебе возьмемо цілим прем'єром. Прем'єром у Зеленського будеш. Ти представляєш, ото як в фільмі «Гостя из будущего», як Колю Герасимова пірати питали, там казали, а хочеш велосипед? Да, нет, мотороллер. А хочеш «Жигулі», такой маленький, а вже «Жигулі». Отак там Залужного прем'єром іде. І вони думають, що Залужний, твою дивізію, це ж мечта всієї жизни, будь при Зеленському і Єрмаку головою уряду. І, звісно ж, він согласиться. А вони потім скажуть, а ще підеш потім на вибори в команді ЗАЗ, типа Залужний Зеленський, да? Команда ЗАЗ, і підеш першим в списку. І Залужний должен був восхититься і согласиться. А Залужний сказав, та ні. І я не знаю подробиць розмови, ми рано чи пізно колись дізнаємося. І мені от цікаво, чи він їм інтелігентно відмовив, чи просто послав в сторону леса активно із використанням армійської термінології розповсюдженої. Я хотів би, звісно, щоб він, звісно, найінтелігентніша людина з усіх військових, генерал Залужний, але я думаю, що він мусив їм відповісти так, як відповів би я, а я боцманом на флоті служив. Ви розумієте, які я слова знаю? От, я сподіваюся, він все-таки їм прямо відповів. Що там він від Єрмаку відповів? Вони поїхали. Але між тим така стратегія у них є. Тобто найрейтинговіших кандидатів просто забрати до себе в команду. Хоп, і ми вже все, ми в домике, ми опять вже при шпагі. От, може бути така стратегія, може. Ну і плюс вони запустили ще одну популістичну стратегію, типа, що всіх купимо. І ми бачимо Вовина тисяча, щоб people повелся і сказав, твою дивізію, да, молодець по тисячі, а потім він знову пообіцяє по 4 тисячі вчителькам, весна прийде, сажати будемо, буде обіцяти нам Крим дипломатичним шляхом відібрати, ну і другі єресі. Понятно, що це все дурня. От, і я кажу, що теж давно пора дати. Якщо ви вірите, що Зеленський дипломатичним шляхом щось у Росії забере, то ви наївніші, ніж ті, хто вірить в те, що земля пласка, що вона ходить квадрат.
Враховуючи, що у нас головний дипломат зараз Єрмак, <laughs> то дипломатичні наші перспективи, бачите, дуже туманними.
Да. Наближаються до нуля. Да. Да.
Десь так.
От, Аня, я приблизно розказав про основні стратегії.
Там ще Буданов є.
Можливо, я щось випустив, да?
якісь стратегії, але це якби основні, по яким вони зараз вже працюють, вони потім визначаться з якоюсь одною, а поки що, коли багато ще невідомих, вони будуть працювати по всім одночасно стратегіям. Звичайно, для них там простіше всього було б там, типу, а давайте там союзників умовили, голосуємо через Дію. Ну і все. <laughs> Варіант.